Вітаю всіх на занятті з розвитку мовлення. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувать з вогнем не можна. Як побачиш десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Номер 101. Запам'ятай. Діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай». Будьте уважними, повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Спробуйте відгадати, про що йде мова. Ви не грайтеся зі мною, бо загрожую бідою, і хоч я такий малий, розпалю вогонь страшний. Правильно, це сірники. При пожежі не зіваємо, як пожежників викликаємо? Правильно, при пожежі дзвонити 101. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно і біда людей обійде боком. Правильно, пожежна машина. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, бува, як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Правильно, це вода. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Правильно, це пожежник. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Правильно, це вогонь. Він завжди висить на місці, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Правильно, це вогнегасник. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок, здогадались, це?
Правильно, пісок. Молодці, діти, я впевнена, ви відгадали всі загадки. Пропоную вам пограти ще в одну мовленнєву гру, яка називається 1, 3, 5. Будьте уважними, повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Один вогнегасник, три вогнегасники, п'ять вогнегасників. Один пожежний рукав, три пожежні рукави, п'ять пожежних рукавів. Одна аптечка, три аптечки, п'ять аптечок. Один пожежний лом, три пожежні ломи, п'ять пожежних ломів. Одне конусне відро, три конусних відра, п'ять конусних відер. Одна сокира, три сокири, п'ять сокир. Один протигаз, три протигази, п'ять протигазів. Молодці, діти, не забувайте правила безпеки. Праску умикать самим не слід. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Запах диму – це тривога, швидко дорослих клич на допомогу. Сам не ховайся у куток, бо вогонь – страшний дружок. Подзвони на 101. Діти, ми багато повторили про пожежну безпеку, а зараз давайте згадаємо правила дорожнього руху. На вулицях шумних, де автомобілі їздять, завжди обачним нам треба бути. Пішохідний перехід – ось наша стежка. По ній іди спокійно, без поспіху. На світофор уважно завжди дивись, і правилам дорожнім ти завжди корись. Діти, пропоную вам пограти мовленнєву гру, яка називається «Склади речення». А на допомогу нам прийдуть дорожні знаки. Будьте уважними, повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Наприклад, дозволено іти.
Світлофорне регулювання. Заборонено їхати на велосипеді. На дорозі діти. Велосипедна доріжка. Підземний пішохідний перехід. Ви молодці, діти! Ми сьогодні з вами гарно пограли в мовленнєві ігри та під час ігор повторили правила пожежної безпеки, а також правила дорожнього руху. Ці правила важливі, їх треба знати. До побачення, до нових зустрічей! Дякую за увагу!